Вітаю, студія. Доброго ранку, друзі. Це «Країна on line». Ми знаходимося на території українських годинникарів. Це Київський годинниковий завод, який, власне, виробляє єдиний в нашій державі наручні годинники. Нас там чекає Анатолій Миколайович Барсуков, це технічний директор. Він нам і розповість, як саме робляться українські годинники. Доброго ранку, Анатолій Миколайович.
Добрый день.
В цьому місці, наскільки я розумію, ми побачимо підготовку комплектуючих для наступного складання українського годинника.
Да, проходите, пожалуйста. Проходите. Непосредственно перед началом сборочного процесса комплектующие должны пройти технический контроль на качество. К комплектующим предъявляются определенные, определенные требования. Корпуса, циферблаты, заводные головки мы получаем в странах Азии, а механизмы мы работаем только со швейцарскими.
А скажіть, Анатолій Миколайович, як закріплюється стрілка на оцих валах? Мені завжди було цікаво, як вона тримається там, чи вона якимось чином шплінтується, закручується, приклеюється.
Нет, она, она устанавливается методом натяга, то есть размеры, посадочные размеры на механизме и посадочные размеры на непосредственно стрелке, они максимально допустимы. Они так называемый натяг. Стрелки не устанавливаются ни при помощи винтов, специальными приспособлениями, пинцетом и пуансонами. Это общепринятая практика.
Такий от вигляд має одна з моделей, зібрана у цьому цеху. Це серійний годинник, хоча, як на мене, дуже гарний, і е, він може прикрасити руку, ну, такого серйозного українського чоловіка з солідним соціальним статусом. Зараз цей годинник надійде на е, ділянку технічного контролю, де його ретельно перевірять, як працює механізм, як вони зібрані. І, можливо, вони і повернуться назад, але от, як нам каже Анатолій Миколайович, більшість цих годинників назад не повертаються, тому що на етапі збирання вже існує жорстка система контролю за виробництвом.
Дякуємо, Костю. Наш ведучий Костянтин